Чи існує насправді кульова блискавка? Що воно взагалі таке і чи дійсно від неї не можна тікати? Так, кульова блискавка існує, але вона залишається одним із найзагадковіших явищ природи. Це рухомий згусток плазми, найчастіше розміром від десяти до сорока сантиметрів у діаметрі, хоча трапляються описи і більших екземплярів до півметра. Її тривалість від кількох секунд до хвилини, а звук нагадує шипіння. Деякі очевидці стверджують, що блискавка навіть може розділятися на кілька менших куль. А там, здається, вже починається дощ. Є свідчення, що вона може залетіти в кімнату через вікно, а вилетіти через інше, не завдавши шкоди. А іноді підпалює предмети, до яких торкається, або вибухає. Мені в дитинстві казали, якщо кульова блискавка залетіла до хати, не можна ні говорити, ні дихати, ані тим паче тікати. Вона буцімто реагує на коливання повітря. Це звучало дуже страшно. І така гіпотеза дійсно існує. Вона говорить про те, що плазмова куля нестабільна і навіть незначне порушення середовища може вплинути на її поведінку або викликати вибух. Щодо природи цього явища досі немає єдиної думки. Втім, зрозуміло, що це одна з форм електричного розряду. Але як вона взагалі з'являється? Найпоширеніша теорія стверджує, що після удару об землю звичайної блискавки відбувається миттєве випаровування частинок ґрунту або металів, зокрема кремнію. Ці речовини вступають в реакцію з киснем, утворюючи газову кулю, своєрідну плазму, яка живе короткий час у повітрі, рухається, а потім зникає або вибухає. Але це лише одна з багатьох теорій, жодна поки що не дає повного пояснення. А ви або ваші рідні бачили колись кульову блискавку? Пишіть в коментарях. І як завжди, дякую вам за перегляд та підтримку цього відео вподобайкою та поширенням.